Ця димоходна деталь називається конусом. Всі його бачать, всі його знають. Але чомусь цю детальку, яка називається конусом, мало хто забиває базальтовою ватою. Я часто в відео своїх говорю, що їх потрібно забивати. Чому? Тому що на малих температурах е, е, викиду димових газів е, ця деталька, ця частина цієї деталі конуса забивається, закоксовується за рахунок конденсування, тому що метал холодний. Коли ваш опалювальний прилад працює все ж таки на малих температурах, що він робить? Закоксовується. Із сто п'ятдесятого діаметра через тиждень, через два може у вас тут бути сто десятий. Якщо завод-виробник зробив в димарі вихід на котел сто п'ятдесятий, то що? Звичайно, на сто десятому працювати він нормально не буде, турбіна не дує і тому подібне. Нема кому діватися диму, вся котельна закоксована і всі хаять котли. Але ніхто не хаїть неправильний змонтований димар. А це дуже важливо. Забивайте конуса і буде вам щастя. Потрібні якісні димарі, каміни і їх монтаж. В шапці профіля є номер телефону.